І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бавовнятко на AT 15A, карта Лайв Окс. Ну що ж, до бою. Так, ну і зразу ж порекомендую, хто ще не бачив, вже Бавовнятко показував свої бої в реплеях від підписників в підтримку українських блогерів. Це блогер чудовий, чудова людина, по-перше. По-друге, він експертний експерт на YouTube-каналі Гравець UA. І взагалі, по-третє, і саме головне, він один з розробників, програміст київської студії Wargaming. Отже, ну, цікавий блогер, так? Отже, йому потрібні підписки. У мене така була ідея, ну, я вже про неї розповідав. Хто ще не бачив реплеї, де я в підтримку українських блогерів рекомендував Бавовнятко, то подивіться обов'язково. Хто ще всі не бачив реплеї, теж обов'язково треба передивитися, порекомендувати друзям. А Бавовнятка я хочу порекомендувати, і така ідея у мене, і я думаю, що Бавовнятко мене підтримає. Чому? Тому що, ну, я коли це казав, то він, в принципі, я так розумію, був не проти, бо він би написав би мені, що я, наприклад, щось там не те сказав, чи що. Дивіться, ви подивилися в нього відео на його YouTube каналі і написали, що вам цікаво от, по грі, так? Я думаю, що він щось цікаве вам відповість, свою експертну думку, там, <laughs> так, що-небудь ви дізнаєтесь нове про гру. Отже, подивимося цей бій до кінця, не перемотуючи, напишемо, що ми про це думаємо, напишемо, що ми не про це думаємо, напишемо взагалі, про що ми ні про що не думаємо. <laughs> Так? Натиснемо вподобайку, порекомендуємо друзям, а потім перейдемо в описі під відео на YouTube канал Бавовнятко і підпишемося. Буду вам за це завжди дарувати чудовий та поліпшений настрій, а наш експертний експерт Бавовнятко буде вам експертні якісь поради давати. Так, ну і тепер давайте по тому, на чому грає Бавовнятко. AT 15A. Це броніщенське ПТСАУ, преміальне 7 рівня, так? Гілки, не вирішені гілки, а преміальне ПТСАУ Великобританії. Чому броніщенське? Я наскільки пам'ятаю, що тут броніще 200... Ой, по-моєму, 230, броніще в лобі корпуса. Отже, пробити його, ну, дуже важко. Давайте дивитися, скільки в нас пробиття під калібрами, це поліпшеними, 239. Отже, треба тільки поліпшеними, і то ще не все проб'єш. А звичайними, бачите, от бронебійними, ну точно не проб'єш. Отже, ну я так, знаєте, ще вам що скажу. Цікаві так, та чудові історії розповідаю. Я, ну ось нещодавно зайшов в гру і думаю, подивлюся, що там, які преміальні танки можна придбати за золото. І там, по-моєму, є оця АТ, щось я отак, ну я так на ті танки подивився, думаю, якийсь мені треба броніщенське імбіще. А тут дивлюсь, по-моєму, є там в цьому магазині, де за золото можна купити, так? І вона, по-моєму, не дуже дорого коштує, бо в мене є золото, мені братіші <laughs> чудові та поважні підписники подарували ж великі новорічні коробки, ви бачили, як я їх відкривав, і мені багато золота випало, і там багато преміум. Я думав його потратити на преміум дні, а потім подумав, почекай, є багато преміум днів, а чому б не взяти якийсь преміум танчик за золото, правда? Я думаю, це було б мені от цікаво на такому пограти на сьомому рівні. Ну це якщо в топовому топі. Це якщо, ну ще проти вісімок можна на ньому грати, правда? Але, ну бачите ж, тут пробиття не дуже велике бебехами. І це я вже так бачу, чи брати його, чи не брати, так? <laughs> А ну поради, ще мені треба, щоб ви мені порадили, чи брати таку потеху, чи ні. От, подивився, там Крайслер є, от я давно Крайслер, наприклад, хотів, так? От теж мені цікаво. Але я подивився, там у нього бронювання корпуса, ну я не знаю, він наче броніщенське броніще, але чомусь бронювання корпусу там, ну я б не сказав, що таке дуже, ну там щось до 200 іде бронювання корпусу. Можливо, за те, що в нього форма така корпуса і він танкує. Ну добре, це ви експертні експерти, та й бавовнятко мені порекомендує. А ми вже будемо дивитися та оцінювати наш бій. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, 2000 настрільно. У нас перезарядка як з кулемета. От просто там ще, напевне, можна прокачати її. Так, там досилач, що там ще, я не знаю, <laughs> бо я не експерт, не експерт, прокачаний повністю екіпаж, так, всі перки, то, напевне, там секунди, ну я не знаю, ну секунди 3 перезарядка, так, наскільки я не помиляюсь, якщо все прокачано. А так то там 4,5 секунди. Це я так подивився в характеристики дуже швиденько. Ну ось недолік, що у нас бебехи не дуже пробивні, але великий плюс, що у нас бронювання. 2600 настріляно, один ворог знищений, 2100 натанковано. Броніще, броніще. Можна, це штурмова ПТ, можна їхати штурмувати. Я думаю, що... Ну давайте так, які є ще ПТХи настільки броньовані, як AT-15 на сьомому рівні? Мені здається, це найброніщенське. Адже іще плюс. Отже, більше плюсів, чим мінусів. Швидкість, але ну черепаха, так. <laughs> Черепаха та ж сама, теж швидкість. Я, в принципі, на швидкість не сильно звертаю уваги, якщо в тебе броніще є. Якби ще, так, от уявіть собі, броніщенське броніще, і щоб швидкість ще 40 км на годину була. <laughs> Просто пронісся, нікого не помітив, так, і вже на базі суперників. <laughs> Це Цікаво. Так, чудово. Починається вихлопушування ворогів, жорстоке вихлопушування, бо вже 11-7 в нашу користь. Вихлопушили ми їх з міста без проблем. Я думаю, багато в чому за рахунок нашого героя, бо на себе скільки він пострілів взяв, 3200 натанкував. Це ми граємо проти шісток, так? Отже, вони багато повитрачали снарядів, і бачимо навіть і Су-100 під калібрами поліпшеними стріляв, не пробив. А МХ М4, МЛ-45 теж під калібрами поліпшеними снарядами стріляв, не пробив. Отже, вони витратились нормально так. А наші братіші, поки по нашому герою стріляли, повихлопушували всіх, все чудово. 14-8 рахунок, зараз буде перемога. Говіка залишився. Говіка там, по-моєму, аж на іншому фланзі. По залізниці там їздить, біля залізниці. А наші вже братіші пішли вперед. Чекали, бачите, як братіші теж терпелявість є в них терпеляві. Стояли біля нашої бази, так? Почекали, поки вихлопушать місто, а потім далі поїхали. А де немає Говіка, де це він дівся? Швидкість по пересічній місцевості, ну, 20 км на годину по таким ґрунтам, я думаю, по асфальту, я думаю, він може десь кілометрів 25 летіти, так? <laughs> Це непогано ж. Чудово, ще й приклапушив п'яту гру. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні. Та не забудьтеся підписатися на YouTube канал Бавовнятко.